Так, якось там щось встановив. Щось там не знаю. Не дивився, зараз відкрию, да буду дивитися, що воно. Може, трошки поправлю. Перчаточки надіну. Стоять тут максимально незручно, так якось драбина трохи не дотягується. Височенько. Так, тут бджоли на мене нападали. Вони мене помнять. Зато я їх не помню. Ну що, з Богом. Ого. Ого. Хтось там мене просив прополіс. Ну, якийсь дощик має бути, немає коли. Вибачай, друже. Ну, законопатили вони його жорстко. Не дають. А хочуть мене з'їсти і все. О, така. Довж здоровенна, товста. Куди її подіть? В натурі довж здорова. Так. Бджоли максимально агресивні, построїли ще так. Інтересно. Колись діди казали, що так, значить, дуже добра сім'я. Я бачу, що вона дуже кусюча. Може, це ройок, я от не помню. Но якщо для зимувалої сім'ї, то мало роботи зробили. Зовсім. Так, що там?
От так буде краще, вроді не бачу, нормально. Так. Зараз ми їх подивимось. О, то вже нападають. Так, стільничок малюсенький, нема нічого. Крайній стільничок з нектаром. Па-па-пара-па-па. Папарарарара. Чуть не впав. Так, надо давати диму, бо не дають вони мені взяти у них трошечки меду. Вітерець дує, видовує, а абориген вона їх не боїться цього диму. Їм по барабану. Ще диму багато даю, у мене там полин, гілочки полину. Щоб теж добре обкурити. Я то в кінці це роблю. Але. Ну, коротше. Колись хтось може захоче, попробує да побачить. О, такі красотки. Да, медок файний. Не спорю. Оба, влізе, не влізе. О, такі. А товщина? Ну то влізе, в мене тари немає. Ну, вдовж. Ох, як дають. Фу, блін, за губу сітка притулилась. Ще може яких, де вони там? Ну ще вони далеко, ще можна брати. Цей відірваний вже був, бо я того разу його відірвав. А важкий. А, блін, уже почти як 300 рамка. О, ух, який. Так. Мужички, ждать. Тара закончилась. Что делать, что делать, что делать? А, не, буду брать. С горбом візьму. А там те трошки відьорка не повне. Ех, це.
Ну, це точно як 300 рамка. О, така здоровенна. Ще, наверное, один. Так, де там бджола? Раз, два, три. Ще можна було три-чотири брати. Ну, зараз буде видно. А диму даєш. А багато диму, а що ти їх травиш? А меду не видно. Бачите, не видно в натурі меду. А меду нема. А ти, і, кстати, де довж, тут не закінчується гніздо, воно ще йде вправо. А то багато хто переживає, що я ж такий ізверг. Так, все, це буде останнє. Бо щось там не відламався. Там і той щось високо так не відламався, і той. Вже й меду менше, вже десь ближче до гнізда. Що вона скаже там? Та ні, ще є. Ну вже його нема куди класти. Щас цей спущу. Цей спущу по-бистрому. Ох, яке воно важезне. Та ти що? Ого. Ех. Опять ужалила. Ну, ще, наверное, один-два, більше ні. Там, конечно, поприривався мед доверху, но. Так, починається вже бджола.
Да, починається бджола. Вже все. Все, не буду більше брати. Слава Богу і на то. Дякую, дівчата. Вибачайте. Так, Дунай. Щось почав здаватися. Ох, яка вона важка, ця довше, йопарь. А, блін. Опять за морду. Тьфу, тьфу, блін. А. Спасибо. Ну, конечно, я б тоже кусав, якби мене такі. Нельзя стукать. <laughs> Сказочки. Сказочники. Так. Починає не получаться. Опа. Опа. Все, дякувати Богу, дякувати бджілкам. Справився. Та блокируйся ти.